Взагалі-то для всіх вищих командувачів дуже корисно час від часу побувати в полях і, що називається, помацати на місці і поговорити саме. Справа в тому, що навіть в нашій армії, в російській це взагалі гіпертрофовано, але навіть в нашій армії, яка все ж таки теж постсовкова, це треба теж розуміти, поки йде інформація знизу нагору, вона завжди трошечки змінюється. От при кожному етапі передачі, скажімо так, кожний командир не любить доповідати начальству речі неприємні і хоче їх хоч трошечки якось пом'якшити. А оскільки ланок передачі не одна, то нагору вже може доходити сильно змінена картина. І один з механізмів якраз, щоб цього не траплялось, це час від часу просто брати і отак от як сніг на голову звалюватися прямо там на місці і спілкуватися саме з рядовими, сержантами, з молодшими офіцерами. Я дуже радий, що наші генерали це практикують. Це якраз взагалі така корисна дуже практика. Але що стосується саме великого наступу на Харківщині, чесно кажучи, я дуже був здивований, коли з'явилася ця публікація в західних медіа. Бо з одного боку просто наступ там іде давно. Тут нічого нема ніякої новини. Наступ на Куп'янський лиман почався в червні минулого року. От рівно в той самий час, коли ми почали наступ на лінію Суровікіна на Запоріжжі, росіяни абсолютно, на жаль, грамотно почали саме відволікаючий маневр. Вони зібрали ударне угрупування і вдарили по Слобожанщині. В них була програма «Максимум». Це, звичайно, взяти Куп'янський лиман і побудувати лінію оборони по річці Оскол. Ну, від цієї програми «Максимум» вони зараз рівно на тій же відстані, що були в червні минулого року. Але програму «Мінімум» вони виконали. А саме вони змусили нас частину резервів перекинути туди. І частина бригад, які готувались саме для наступу на півдні, прямо з полігонів в Європі, де їх готували, були замість цього змушені поїхати під Куп'янськ і займати оборону. Оце вони зробили дійсно. Ну, але тут нема нічого нового. Я ж кажу, це з червня минулого року тягнеться. Там була аж одна перерва в цьому наступі. От десь під кінець серпня вони остаточно видихлись. Десь місяць був перерви у вересні. За цей час вони сформували всередині Росії із мобіків так звану 25-та вона, здається, чи 21-та, можу переплутати, 25-та, здається, общевойскову армію. От і перекинули її туди. І, власне, з жовтня там знов почався новий етап наступу, який от досі триває, без жодної перерви. Тобто тут не нове. А якщо говорити про якийсь великий наступ там з проривом фронта, з походом з території Росії на Харківщину, ну, звісно, завжди можна помилитись. Але поки, принаймні, скільки я не дивлюсь, я просто не бачу в росіян, ким їм це робити. От не бачу я в них достатніх резервів, щоб розпочинати великий ще один наступ. Ну, хіба їм би раптом відмінили наказ про Авдіївку і дозволили звідти великі сили перекинути на Слобожанщину. Ну, поки жодних ознак того, що їм дозволили відчепитися від Авдіївки, поки що нема. Там іде повністю Бахмут 2.0, там вони саме сточуються об нашу оборону, ну, я б сказав, просто в астрономічних кількостях. Там от в Бахмуті було співвідношення втрат 1 до 8 на нашу користь.
От там зараз щонайменше таке само, якщо не більше. І при тому фактично Авдіївський Коксохім відіграє таку роль, як свого часу в Маріуполі відігравала Азовсталь. Це там теж потужна фортифікація, там бетонні перекриття, багато поверхів під землю. А Авдіївська промзона, з якої наші вийшли, але ж на картах її почали позначати як російську, а це неправда. Вона не стала російською. Там зараз сіра зона. І от через Авдіївську промзону регулярно пробують просунутися орки, а їх там регулярно зустрічають в засідках і перемелюють. І воно продовжується, воно триває, і так триватиме, ну принаймні з нашої сторони, так триватиме, поки тримається траса через Орлівку. От там є траса через Орлівку, вона прострілюється, ну але до такого нашим захисникам не звикати. Так само десь 4 місяці їздили через Часів Яр на Бахмут по трасі, яка була під вогнем. Їздять ночами, їздять не колоннами, а по одній машині, ну і давно вже всі до цього звикли. Тобто БК приїжджає, трьохсотих вивозять, от поки тримається ця траса, там можна місяцями триматися і прямо скажемо, це нам вигідно. От те співвідношення втрат, яке там зараз, воно настільки нам на користь, що якраз бажано там продовжувати цю історію якомога довше. Ну, інша річ, якщо, не дай Боже, вони прорвуться саме вже до тієї траси на Орловку, ну тоді да, тоді інша історія. Я думаю, що ніхто не буде залишати гарнізон Авдіївки в оточенні, тоді довелося б піти. Але поки що все ж таки вони до траси не прорвались. І тим часом саме от район Коксохім і район промзони, ну там поки що все розвивається абсолютно нам на користь, воно дійсно нам реально вигідно. І нема жодних ознак, що їм дозволили відчепитися від Авдіївки і кудись перекидати ті сили, які сконцентровані там. А без цього, ну я просто поки не бачу, де їм взяти достатньо резервів, щоб ходити на Харків.